Друзі, всім привіт! Готую площу під сою. Будемо сіяти. Соняшник уже посіяли, лишилася соя. Звісно, в цьому році опади трохи так заплескали поля, що трошки є де попрацювати. І бур'янцем трошки заросло. Але нічого, культиватор справляється. Культиватор у мене український, білоцерківський, звичайний, там не знаю, зветься КН-3.8. Зараз вийду, покажу. Так, ідемте подивимося, який культиватор. Ось такий культиватор КН-3.8. Білоцерківський, не знаю, оригінал, не оригінал. Брали в Білій Церкві. Брали ми ще його у 2005 році чи 2006, ну, культиватор з 2005 року виробництва. Все перетягнули, лапи були поміняні передні. Ну, задні там ще більш-менш, передні поміняли весь ряд. Ну і так. Ну так, культиватор. Я не скажу, що це суперовий культиватор. Звичайно, хочеться кращого. Щоб сам сильно влаштовував. Ну, так, робити можна, площа плюс-мінус виходить. Але так як, скажімо, культиватор 2005 року на той момент це були класні культиватори. Ну, в принципі, площа виходить непогана. Ну, але все одно хочеться краще і розглядається варіант купівлі нового культиватора. Але всьому свій час. Тому що, думаю, колись згодом ми це придбаємо, але ще не скоро. Бур'яну тут, звичайно, мій любимий паслін лізе. Да, ну він, корка є і трошки у цій корці лишається бур'яну. Кленів тут просто тьма. Ось. Тут, якщо, мабуть, не обробити декілька років поле, то воно повністю все заросте.
Так. Погнали далі працювати. Так, працюємо далі. Ну, скажімо, діло по культивації йде до завершення. Це в нас поле завжди проблемне і по обробітку ґрунту тут постійно все затягує. Тому культиватора треба трошки заглубляти. Але виходить непогано. Груда, звичайно, але в цьому році дивився в багатьох грудка така, що просто капець. За рахунок того, що було велика кількість опадів, підсохло. Виготовлювати ґрунт до посіву було ще рано. Опади закінчились, відповідно, це все корка засохла. І ось така картина. Ну, ззаду навіть нічого не видно. Ну так, трошечки. Трошечки. Ось така штука. Так, саме головне, що немає огріхів. Так, тут є місця, де я робив два сліди. Да, опадів найближчим часом не передбачається. Але будемо зараз доготую і будемо сіяти сою завтра. Доготую площу і буду зразу. Так, діло йде до завершення, тому вже нема як їздити по кругу. Тут треба ходити в підряд. Так, опускаємо культиватор. З ворота буду робити. Зараз відчеплю культиватора і візьму дискову, бо там наскільки забиті зворота, що це просто жесть. І нічого із культиватором там просто нічого не вийде. Тому треба гарно їх виробити, гарно видискую, щоб якісно посіяти, тому що в нас це проблема завжди на цьому полі, це зі зворотами. Зі зворотами і з краями поля.
До налаштувань то так собі працював цей культиватор, поки ми все не перетягнули, не попіджимали, не поміняли. Друге в нього життя настало, поки не придбаємо новий. Але, скажімо, картина теж більш-менш непогано виходить. Так, все, друзі, поле доробив, зворота зробив дисками. Получилось круто, все пухкенько, де в один слід, де в два сліди. Так що будемо скоро сіяти сою. Все буде Україна!